Ми дочекалися весни, та не стихає там далеко пекельне полум'я війни.
Руслану Дидику було лише 37. Народився Руслан 7 листопада 1986 року у патріотичній сім'ї.
2008 року працював у Бережанах, спочатку дільничим, пізніше уповноваженим секторів боротьби з незаконним обігом наркотиків. Згодом старшим уповноваженим карному розшуку, мав звання капітана поліції. У 22-х роках працював у Австрії.
Коли розпочалась російсько-українська війна, Руслан перебував удома. Восени 2022 року пішов добровольцем захищати рідну землю.
6 вересня 2023 року Руслан із побратимами у складі диверсійної спеціальної групи пішов на бойове завдання. Коли вони поверталися назад, несучи одного пораненого побратима, у сірій зоні їх накрило мінометним обстрілом. Обірвалося життя Руслана у Донецькій області Бахмутського району СМТ Курдюмівка. 13 жовтня 2023 року наказом головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного Руслана Дидика нагороджено нагрудним знаком «Хрест хоробрих».
30 грудня цього ж року указом президента України Володимира Зеленського нашого героя нагороджено медаллю «Захиснику Вітчизни».